Уявіть, що ви тримаєте в руках скарб, про який шепотіли століттями, а потім він зникає. Золота пектораль – стародавній артефакт величезної цінності та таємничості, має історію таку ж захопливу, як і її краса. Але ось пекуче питання – де ж вона зараз, після всього цього часу? Серед усіх археологічних відкриттів двадцятого століття особливе місце займає золота скіфська пектораль, витвір, який називають шедевром світового мистецтва. Її ринкова вартість оцінюється приблизно у два мільйони доларів. Знайдена ця унікальна прикраса у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році археологом Борисом Мозолевським під час розкопок царського кургану Tovsta Mohyla біля сучасного міста Покров на Дніпропетровщині. Курган здавався приреченим. Більшість поховань археолог Borys Mozolevskyi знаходив уже розграбованими, але він не здавався. І двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, у день літнього сонцестояння, коли розкопки вже добігали кінця, у підземному склепі, де вода сягала до коліна і де грабіжники зупинилися за якихось десять сантиметрів від справжнього дива, Мозолевський натрапив на золоту пектораль. Він згадував той момент так: тепер, коли все позаду, легше повірити у містичне, адже варто було грабіжникам простягти руку ще трохи далі, і людство ніколи не дізналося би про цей шедевр. Виготовлена майже з чистого золота високої дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби, пектораль важить близько одного кілограма двісті грамів і має діаметр понад тридцять сантиметрів. Вона прикрашена сотнею надзвичайно реалістичних фігурок. Пектораль – це не просто прикраса, це ціла історія в золоті. Вона створена з трьох ярусів, які уособлюють три світи скіфів. Верхній – світ живих, нижній – світ мертвих, а між ними рослинний ярус, можливо, символічне дерево життя. Найбільше суперечок викликає верхній рівень. У центрі двоє чоловіків тримають розтягнуту овечу шкуру. Одні вчені бачать тут відгомін міфу про золоте руно, інші – символ родючості. Довкола сцени мирного побуту, кобили та корови з малюками, вівці, яких доять, кози з козенятами. Завершують композицію птахи, що летять назустріч одне одному. Їхня зустріч символізує перехід від життя до смерті. У нижньому ярусі панує боротьба. У центрі грифони шматують коня. Поруч леви, леопарди, кабани, олені, собака і заєць. Це світ смертельного протистояння, жертви і виживання. А між верхом і низом буйство квітів. Колись вони були інкрустовані блакитною емаллю. Уявіть, золото й блакить сяяли так, ніби пектораль створювали спеціально в кольорах українського степу.
Її виготовили десь у п'ятому столітті до нашої ери. Тоді на території України проживали скіфи. Це один із найзагадковіших народів давнини, який упродовж сьомого-третього століть до нашої ери панував на величезних просторах України. Вони прийшли з Центральної Азії і оселилися у північному Причорномор'ї, розселившись від Дунаю до Дону. Саме тут постала Велика Скіфія, яку описував античний історик Геродот. Геродот описував Скіфію як безкраю рівнину, щедру на трави та ріки, порівнюючи її з Єгиптом, тільки замість каналів – ріки – Істер, Тірас, Борисфен, Гіпаній та інші. Скіфи кочували степами на возах-кибитках, вирощували худобу, а деякі займалися землеробством. Для них особливе значення мав кінь, символ руху сонця і вірний супутник у побуті та на війні. Їхнє суспільство було організоване у племена, очолювані царями. Найвищий прошарок, так звані царські скіфи, зосереджували владу й багатство. Саме для цих правителів створювали коштовні прикраси із золота. Серед них особливі нагрудні символи влади пекторалі. Вони не лише підкреслювали велич володаря, а й мали священне значення. Скіфи вірили у потойбічне життя, тому своїх царів ховали у величезних курганах, вкладаючи поруч із ними зброю, посуд, коней і, звичайно ж, золоті й срібні пекторалі. Для нас ці поховання стали своєрідними капсулами часу, з яких до наших днів дійшли дивовижні витвори мистецтва, і серед них найвідоміша і найцінніша знахідка – знаменита пектораль із кургану Tovsta Mohyla. Одним із найбільших чудес в історії пекторалі є те, що вона й досі зберігається в Україні. Адже за радянських часів більшість найцінніших археологічних знахідок вивозили до Москви. Існує навіть легенда, що Borys Mozolevskyi особисто приховав пектораль під тілогрійкою та вивіз її на власних грудях до Києва. Але це лише красива історія. Насправді ж коштовність транспортували потягом під суворою охороною озброєних міліціонерів. Золота пектораль не лише дивом збереглася, а й пройшла свою власну історію. Вона двічі побувала на реставрації. Вперше в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Ленінграді, де виготовили декілька її копій, а вдруге вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у німецькому Майнці. Тоді над нею працювали український реставратор Олександр Міжулін та його колега Майнке Ангеліка Фехт.
І лише двічі за всю історію пектораль вивозили з Києва. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році її показували світові у Луврі та Метрополітен-музеї. А ще раз у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках вивозили на виставку у Шлезвігу. Відтоді на міжнародні події подорожує лише копія, тоді як оригінал зберігається у фондосховищах Музею історичних коштовностей України. До речі, ще кілька десятиліть раніше цей шедевр міг опинитися в Ермітажі, адже всі археологічні скарби з України традиційно відправляли в Росію. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років українські вчені відстояли створення власної скарбниці. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пектораль урочисто передали до Київського музею. Та скіфські скарби – це не тільки пектораль. У нас відкрито десятки багатих курганів – Солоха, Чортомлик, Кульоба, Гайманова могила та інші. Саме вони стали основою знаменитої колекції «Скіфське золото». У дві тисячі чотирнадцятому році ця колекція виставлялася в Європі. Коли Росія анексувала Крим, артефакти одразу в Україну не повернулися, бо частина належала Кримським музеям. І так почалася довга судова боротьба. І тільки в дві тисячі двадцять третьому році Нідерландський суд остаточно постановив – золото має повернутися Україні. п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Києві відкрився проект «Скарби Криму. Повернення», де українці вперше після десяти років знову побачили унікальні артефакти, врятовані від російського привласнення. Золота скіфська пектораль – це не лише витвір мистецтва, а й мовчазний свідок тисячолітньої історії нашої землі. Вона нагадує нам, що український степ завжди був серцем великих подій, і що справжні скарби – це не лише золото, а й знання про минуле. Якщо вам сподобалася ця подорож у часі, підтримайте наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. Попереду ще багато дивовижних історій.